Розпаковка чек. Чекнемо одразу мою форму. Так, насправді мені не подобається, що тут під сідницями. Але у мене ще є багато часу. Так, це костюмчик від Olavoga. Клас. Спинка. І штани. Я насправді обожнюю такі костюми. Боже, який він приємний, клас! Приміряємо. Чесно кажучи, я не думала, що він буде такий ядерний, але мені дуже подобається. Класно, так класно сидить і дуже зручний, він дуже комфортний. Що це? Клас, на осінь те, що треба. Я дуже задоволена, навіть не очікувала на таку якість. Клас. Так, в понеділок я йду в Krasivo Project змивати цей чорний колір волосся. Я вже не можу дочекатися, я вже все. Я вже настільки налаштована на те, що в мене буде зовсім інший колір волосся. Ну, боже, який зовсім інший. Він буде також темний, але він не буде настільки чорний. І я вже не можу дочекатися, і воно вже мені так набридло все, я вже не хочу нічого робити. Я там тільки роблю ці хвости, косички, що-небудь, просто щоб його вже не чіпати. Ну що, сьогодні настав день Ікс, і я змінюю колір, іду на змивку чорного пігменту. Чесно кажучи, я так хвилююся, я дуже переживаю, що якість мого волосся зміниться. Хоча обіцяють, що нічого не зміниться, і після змивки і покраски мені будуть проводити лікувальну процедуру відразу для волосся. Але, коротше, я все рівно я так хвилююся, я не знаю. Тримайте за мене кулачки. Так, нанесли вже перший шар змивки. Чекаємо ефекту. Так, це ефект після першого нанесення змивки. Після першого. Я в шоці. Інша людина. Клас, мені подобається. Я вважаю, що це незаконно. На годиннику двадцять перша.
Що вам залишає? Боже, жара, звичайно, просто нереальна. Я думала, що піду пішки, бо у мене сьогодні день кардіо, що я находжу багато кроків, але насправді просто настільки жарко, що мені аж недобре по відчуттях. Тому їду зараз машиною. Боже, як дивно їхати машиною і робити кардіо. Але так, просто не витримую цієї спеки. Включіть вже осінь, дощову осінь, будь ласка. Ну жарко так, що мені взагалі нічого не хочеться робити. І це кардіо мені не всралося. Вибачте. Але що, треба, йдемо. Я вже в зальчику. І до того <laughs> я туплю, sorry. А, чи мені завжди хочеться тренуватися? Ні, мені інколи хочеться просто лягти, не рухатися і щоб мене взагалі ніхто не зачіпав. Але йдемо робити кардіо. Так, перших тридцять хвилин кардіо вже за мною. Перші тридцять хвилин я роблю на біговій, а навіть сорок хвилин, а потім вже перейду на степер. А після сорока хвилин починається боротьба. Може би вже закінчити. Показую. Пульс у мене в межах ста тридцяти п'яти за хвилину. Працюємо. Так, все, сорок хвилин на біговій закінчила. Переходжу на свій степер. Це мій степер, я на ньому завжди <laughs> тренуюся. Я переконана, у кожного з вас є такі тренажери, котрі, ну, це ваші. Оце бігова доріжка, на якій ви завжди займаєтесь. Це степер, на якому ви завжди працюєте. Ну, однозначно. А якщо ні, блін, вибирайте. Так, таке питання. Чому, коли я вчора знімала свій відеоблог, тут було повно людей? А сьогодні, коли в мене тільки кардіо, пустота. Ну, таке. Так, степер я закінчила ще тридцять п'ять хвилин, тобто в сумі сімдесят п'ять хвилин кардіо. Е, і вчора на емоціях, <laughs> що я знімаю відеоблог, я забула пропрацювати м'язи пресу. Е, тому я зроблю це сьогодні і покажу це вам.
Здається, на цьому обличчі видно весь біль. Просто біль всього світу. Просто знайте, що ця людина з мене знущається. Він мені розказує про їжу, про якісь запечені сири. Дивіться, дивіться в це обличчя. Тепер тебе весь Ютуб, всі сто моїх підписників будуть знати.
Да. І моїх два.
Нила, нила, що важко, гей. А в результаті що? Пішла, зробила своє і щаслива, йду додому. Ну така я. Сила волі. Боже, а в машині просто Ташкент. Така жара, на вулиці біля тридцяти двох градусів тепла. Просто нереально. Так, стосовно того, що хочеться, не хочеться. Ідеш і робиш. <laughs> Дуже мотиваційно. З вами насправді було дуже приємно. Я б з вами говорила і говорила. Але швиденько їду на обід, по малюка до школи і збираюсь на персональні. Гарного дня!